Hi, friends! Привіт, друзі! Давненько не бачились. Було багатенько клопоту на роботі. Так, будемо продовжувати вчити англійську. Значить, ми з вами зробили перший розділ першого юніта, і зараз будемо робити зошит учня. Значить, нагадую, у нас тема First Meetings. А коли я буду говорити, я буду робити паузи, щоб ви за мною повторювали. First meetings. Перші зустрічі. On business or on holiday. По роботі або у відпустці. І ставимо прийменник on. Це важливо. Or значить або. Так, які в нас тут вправи? Це вправи на закріплення. Vocabulary Introductions. Словник. Introductions – це презентувати людину, ввести людину в знайомство. Так? Complete these sentences. Заповни речення. Use the phrases in the box. Використовуй фрази в коробочці. Коробочка – це ось це. On business – по роботі, on holiday – по відпустці, у відпустці, on holiday – ще раз у відпустці, to study – для навчання. I'm Anita. I'm here on holiday. Я Анета. Я тут у відпустці. I'm Haluk. I'm here. Ну, в нього тут книжки. Я думаю, що він тут to study. Це ми йому і напишемо. Так, to study. Зробимо червоним і зробимо великим, щоб це було добре видно. Угу. Можна навіть трохи більше. Так.
I'm here to study. Йдемо далі. Так вам краще видно, я думаю. I'm Sashi. I'm here. І це офіс. Допишемо їй, що вона тут по роботі. On business. Ой, бузіне, business, так і треба <laughs> запам'ятовувати. Business. On business. On business. I'm Sashi. I'm here on business. I'm Ryan. I'm here. Ну, з рюкзаком це точно у відпустці, значить, будемо писати holiday. І мені здається, що там і. Я не пам'ятаю, що там. Е, мені здається, що там не пам'ятаю, треба глянути. Так. І там внизу бачу, там і треба писати. Holiday. Так. Угу. Далі. Match beginnings one to eight to ending A to H. Поєднай початки один, вісім з кінцями з H, з A to A, з I, з A до H. Давайте поєднувати. У нас тут є лінії. Так. Hello, I'm Luz. Привіт, я Луз. Далі. Hello, I'm. Це буде, мабуть, Мюрат. Мюрат. Так. Nice to meet you. Nice to meet you. Uh, and you? Are you here to study? No, I am not. Are you here on business? Uh, yes, I am.
Ось так. Complete the conversation between Chris and David. Use the words in the box. Заповни речення, заповни розмову між Крісом і Давідом. Використовуй слова в коробочці. Коробочка – це ось цей. Так, поїхали. Hello, I am Chris. Hi. Hi, I'm David. Nice to meet you. Nice to meet you. Так. Угу, воно завелике і не дає тут писати, потреба менше. Угу. Так, nice to meet you теж треба менше робити. Так. <coughs> Я трохи хворію. Сподіваюся, що у вас гарне здоров'я. І ми будемо з вами навчатись. Так, Chris and you. And you. Давайте будемо закреслювати, що ми зробили. Значить, hi ми вже використали. Nice ми вже використали. Так, тепер використаємо and. And. And you. Так, are you, are you. Тут нам треба you. Так. Are you. Are you here on holiday? No, I am not. No, I am not. Так. No, I am not.
I am here to... Може, мені тут є ще одна функція, може, це буде зручніше. To study. Воно маленьке. Мгм, Мені здається, що це зручніше. And you, are you here on uh, holiday? Да? Holiday. Uh, yes, I am. Yes, I am. Так. Давай, давайте тепер перевіримо, чи ми все зробили. Так. Hi, nice. And you uh, no study holiday and yes. Так, ми все зробили. А тепер що ми зробимо? Ми перевіримо цю сторінку по ключам. В мене загружений підручник на планшет. Зараз я відкрию, ми з вами все це перевіримо, але а, давайте спочатку прочитаємо. Повторюйте, будь ласка, за мною. Переклад ви вже знаєте, якщо ви подивились минулі уроки. Hello, I am Chris. Hi, I am David. Nice to meet you. And you? Are you here on holiday? No, I am not. I am here to study. And you? Are you here on holiday? Yes, I am. Так, я відкрила планшет, там поки всі настройки Google зробила. І давайте ми перевіримо, що ми тут пописали. Значить, відповіді, да? Це закріплення словникового запасу. Щоб ми розуміли з вами, що ми вивчаємо. Значить, on holiday було зроблено, to study, on business і on holiday. Все у нас правильно. Йдемо далі. Так, один Е. Hello, I am Luz. Luz. Е, До е, друге F, е, Hi, I'm Murat. У нас все правильно. three H, nice to meet you. В нас правильно. Е, four and е, так, е, B, and you. Правильно. П'яте е, G. Е, Are you here to study? Все вірно. Шосте C. No, I am not. Вірно. Е, seven A. Are you here on business? Правильно. І е, восьме eight D. Е, Yes, I am. У нас з вами все правильно. Так. Ідемо далі. Ідемо далі. Так, е, третє. Третє. Кріс, hello, I am. Так, наші відповіді, да? Hello, hi, nice, and you, no, study, holiday, yes. У нас з вами все правильно. Ми з вами повтор зробили вправи перша сторінка зошита учня. Ми з вами повторили ем, вокабюлер. І в мене до вас є таке запитання. Я подумала, що іноді е, варто це передивлятися, може, комусь захочеться подивитися. Я думаю робити принтскрин, отак зі зробленими вправами, перевіреними по ключам, і закидувати це е, в телеграм-канал. Я думаю, що це гарна ідея. І я зроблю такий телеграм-канал, і посилання буде під цим відео, і там ви зможете знайти от всю цю картинку з зі зробленими вправами. І так, я думаю, буде легше, краще навчатись. На все добре і до зустрічі в наступному уроці.